Як витримати, коли довкола стільки горя? Я зрозумів, що все може з'явитися раптово і так само раптово зникнути, що найближчі родичі чи найкращі друзі можуть стати абсолютно чужими одне одному людьми і що в незнайомцеві можна знайти друга на все життя, що більше ніколи так і не настає, а навіки має свій кінець, що той, хто хоче, той і може, що, ризикнувши, ніколи не програєш, а той, хто не ризикує, програє завжди. Що коли ти хочеш побачити когось, то потрібно робити це зараз і відразу, бо потім може бути пізно, що біль неминучий, а страждати чи ні – це наш властивий вибір. І найголовніше, я зрозумів, що заперечувати очевидне не має ніякого сенсу. Живи, дій, радій тому, що маєш, із тими, хто поруч, бо завтра цього може вже не бути.